Добрий день, мої шановні глядачі! Сьогодні ми продовжуємо вивчати фонетику англійської мови. Давайте швидко нагадаємо собі про 5 груп звуків англійської мови. До першої групи належать усі прості голосні. Друга група буде у нас складніші голосні, або вони називаються ще дифтонги, тобто голосні звуки, які утворюються за допомогою двох частин, наприклад, А, У, Е, І. До третьої групи належать трифтонги, звуки, які утворюються за допомогою трьох частин. До четвертої групи у нас будуть належати приголосні звуки, і серед них є звуки, які українцям буде дуже тяжко вимовити. Ми будемо тренуватися. І до п'ятої групи належать складні звуки, їх ще називають африкатами. І ось вони. Але сьогодні ми зосереджуємо свою увагу на першій групі звуків англійської мови, на простих голосних. Давайте подивимося на них. Я буду виводити все на екран, а сама я буду дивитися в книжку. Отож, перший звук у нас буде звук довге горлове А. А. Ви бачите, там після звуку А йде подвійна крапка. Подвійні крапки означають, що це є подовжений звук, і завжди, якщо ви будете дивитися в транскрипцію в словник, якщо ви бачите дві крапки після звуку, це означає, цей звук буде довгим. І в англійській мові, якщо є у нас довга голосна, тоді значення слова може змінюватися. В українській мові немає різниці, чи хтось сказав «дай мені» чи «дай мені». В англійській мові значення слова може повністю помінятися, залежно від того, чи в нас є коротка чи довга голосна. Тобто на ці дві крапки треба звертати увагу. Отже, це є довгий звук А. Слово ask. Бачите, перша буква там є A, і вона читається як глибоке А, ask. Далі у нас йде pass, pass. Пропускати, давати. Half, половина, half. Горловинне таке глибокий звук А. Мені здається, що це легкий звук, правда? А тут у нас йде короткий звук А. І він виглядає як на хаті дах. Маленька буква А. І вона вимовляється приблизно так, як, наприклад, ви вимовляєте слово по-українськи монастир. І оця буква А у монастирі, вона така коротка, трошки нечітка, швидко вимовляється. І прикладами для вимови будуть наступні англійські слова.
Club. Клуб. Club. Club. Ви бачите, як швидко та буква А там читається. But, but, but. Son, son. Син, по-українськи син, but, але. Перекладається. Цей звук, оцей короткий звук А, він стоїть між вимовою А і О, але він ближче до букви А. But. Club. Sun. Sun. Вона коротка буква. І якщо у вас коротка буква А, вона буде передаватися таким дашком у транскрипції. Наступні звуки, які ми будемо розглядати, буде звук Е. В англійській мові, тому що є оце подовження звуків, є аж 4 різні вимови букви Е. Давайте почнемо з першої. Звичайна вимова, така як буде в українській слові прес, прес, буде позначатися ось так. Е. Буква Е. Вона не довга, вона коротка, відкрита. І от, наприклад, у нас є два слова. Eb, eb, end, end. Голосні, які йдуть на початку слова, вони досить виразно проговорюються. Ще раз послухайте. Eb, end, end. Буква Е недовга, тут немає двокрапок після букви. Наступна буква буде така відкрита. Часом я пояснюю людям, ніби от ми відкриваємо рот і кажемо букву Е, відкрито, Е. Вона пишеться ось так у транскрипції. І це щось середнє між А і Е. От, наприклад, bad, bad. Ви бачите, як я відкриваю рот? Bad, bad, back. Е, воно таке, ну, от, чесне слово, як ягня каже ба, отак і б треба казати, back, bad. Перепрошую, але це пояснення найбільш чітко характеризує оцей звук Б, відкрите Е. Наступний звук у нас буде, знову ж таки, третій звук Е, дуже невиразне Е, Е. Десь ви під кінець рота говорите його далеко там, Е. Воно чуть-чуть наближено до короткого звуку А, але воно є Е. От послухайте. About. Перший звук Е, about. Про. Перекладається воно на українську мову як про. About. Чуєте, яке воно маленьке, незамітне. Або наступне farmer. Farmer. Не перше. Farmer буде F-A, так, F-A-R. Тобто far, у нас тут йде перша голосна довге А.
А кінець буде оця маленьке незамітне Е, Е. Farmer. Рухаємося до слідуючої букви Е. Яка у нас буде довга Е? Наприклад, вона вимовляється під наголосом і вона довга. Е, Е. Girl. Знову ж таки, американці, замість того, щоб сказати довга Е, girl, вони вмішують туди звук Р, R, R. Girl, girl. First, first. Оце Е підмішується з R. First, first, first. Перший. Surgeon, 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 хірург. Ви чуєте там то присутність цієї букви R, surgeon. Британці скажуть більше відкрите Е, довге Е, surgeon. А там не буде. Американці говорять surgeon під наголосом. Це довга буква Е під наголосом. Наступний голосний, простий голосний, це є звук О. Короткий звук О і довгий звук О. Знову ж таки, довгий звук позначається двома крапками після звуку. Так? Після звуку О. Наприклад, два слова. Not – ні. Stop – зупиніться або зупинятися, або зупинка. Not, stop. Коротке О. А довге О у нас буде, наприклад, слово horse. І знову ж таки, американці, оскільки слово horse має букву R після букви О, американці прочитують ту букву horse. Британці її не так чітко прочитують. Британці більше схильні вимовляти horse. Оце ось, horse. Американці кажуть horse, horse. Оце R там відчутно. Horse. Тобто у нас є звук О, довгий, чуть-чуть ми зачіпаємо звук R і кажемо horse. Кінь. Оце є довгий звук О. Наступна пара голосних – короткий У і довгий У. Короткий У вимовляється приблизно як у слові тупий, ту, у, у, тупий. Коротко. Наприклад, book, book, book. Книжка. Put, put, put. Класти. Короткий звук У вимовляється дуже легко для українців, як я думаю. Довгий звук У, знову ж таки, двокрапки після звуку У. І він робиться довгим.
Приблизно вимовляється, як у слові шура. Шура. Ми так його тягнемо. Шура. Але не треба випинати сильно губи. Шура. У, у. Американці губи не випинають. Українці кажуть шура. Американці кажуть шура, я би так сказала. От, наприклад, слово root. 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 Корінь. Root. Якщо б я сказала це по-українськи, чекайте, треба ще подумати. Root. Ми би сказали у, ми би губи витягнули. А по-американськи англійськи ми губи так не витягаємо, і ми кажемо root. Root. Shooter. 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 Знову ж таки, оце R на кінці американці проговорюють. Shooter. Shooter. Довге У. Наступна пара голосних – це є коротке І і довге І. Коротке І, воно дуже часто в англійській мові вимовляється приблизно між И і І. Воно не чітко виражено І. Довге І чітко виражено І. А коротке І, воно між И і І. І, І. Ось тако. Наприклад, sit, sit, sit. Ви чуєте? Там майже І звучить, але воно між И і І. Sit, sit, sit. In, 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 в, in. Sit буде сидіти. To sit – сидіти. От я хочу сказати please, sit down. Будь ласка, сідайте. Sit down. Бачите? Не sit down і не sit down, але sit down. Оце коротка буква, не буква, звук І вимовляється між И і І. Довгий звук І, чіткий, переважно він під наголосом, і він чітко вимовляється як І. Наприклад, eat – їсти. I want to eat. Я хочу їсти. I want to eat. Довго, правда, говориться? Eat. І от подивіться, якщо би я сказала it, не eat, а it, коротке it, це би було, значення слова би помінялося. Довге eat – це є їсти, it означає по-українськи це. Бачите, яка різниця? Дуже важливо знати, вміти володіти довгими і короткими голосними. От, наприклад, ще один гарний приклад. Steal, steal, довге і. Steal. I would like to see. Я хочу побачити. I would like to see. Я хочу побачити.
Оскільки в англійській мові вимова слів інша, а написання інше, фонетику потрібно знати. Потрібно знати, як вимовляється кожен звук, щоб вам потім, пізніше, коли ми почнемо вже заходити в більш серйозні теми, щоб ви легко орієнтувалися і ви не загубилися. Отож, давайте вивчати прості голосні. Зараз буде у нас вправа на прості голосні. І я вам бажаю всього найкращого, щоб ви добре вчили англійську, тому що англійська потрібна. Отож, мої шановні глядачі, заходьте на мій другий канал, де я кохаюся в британських трояндах, і я маю гарний сад коло хати. Підписуйтеся туди також і побачу вас у моєму наступному відео. До зустрічі!